Сьогодні українці вкотре прокинулись від вибухів. Ворог атакував з Чорного моря ракетами «Калібр». Трагічною ця ніч виявилась для сусідньої Львівщини. Перший вибух пролунав о пів на третю ранку. Влучання ракети у Львові зруйнувало багатоквартирний житловий будинок.
Знаходимося на місці трагедії. Бачите, результати руського міра. Пряме влучання в житловий будинок. На даний момент розбираються завали. Звичайно, що будуть травмовані і загинувші.
Наразі рятувальники продовжують розбирати завали внаслідок ракетного удару. Станом на п'ятнадцяту годину щонайменше п'ять людей загинули. Наймолодшій із них було тридцять два, тоді як найстаршій – шістдесят три. Скільки ще людей залишається під завалами, невідомо. Для кращого доступу до зруйнованого будинку перекрита вулиця Стрийська. Рух у місті ускладнений. Міський голова Львова Андрій Садовий назвав події минулої ночі наймасштабнішою атакою на цивільну інфраструктуру міста від початку повномасштабного вторгнення.
Наразі три людини забрані з-під завалів. ем енесники ще працюють і так виглядає, що будуть ще загиблі. Близько вісьми поранених зараз перебувають в наших медичних установах. Дуже великі руйнації, зруйновано більше п'ятдесяти помешкань. Цілі житлові будинки просто позносило дах, руйнація офісного комплексу, руйнації в школі, в гуртожитках Львівської політехніки.
Загиблі на момент тривоги знаходилися у будинку. Цієї ночі для поліції повідомили щонайменше про десять закритих укриттів. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Загалом відомо про пошкодження тридцяти п'яти будинків та десяти гуртожитків, розташованих неподалік епіцентру вибуху. Серйозних уражень зазнало шістдесят помешкань та понад п'ятдесят автомобілів. тринадцять людей у лікарні. Вони у різних станах.
Перший вибух був, квіточки, вазонки у мене попадали, а потім так попадало, що вже все, нічого, пусто.
Все пострадало. Все. В хаті ні вікон, ні дверей, нічого немає. Во, в чому були, то були. Отут трошки поранило ногу, голова і все.
Опівдні без електропостачання залишалось сто п'ятдесят осіб. На момент атаки у Львові перебувала наша кореспондентка Софія Капінос. За її словами, десятки будинків залишились без вікон. Синоптики прогнозують погіршення погоди, тож волонтери активно намагаються ліквідувати наслідки.
У Львові пролунав перший вибух. Я на той момент знаходилась в студмістечку Львівської політехніки в гуртожитку. Одразу після цього, я не знаю, весь гуртожиток затремтів. Потім вже, коли закінчилась повітряна тривога, ми всі почали повертатись до своїх кімнат. І от тоді вже ми побачили наслідки одного із тих вибухів, а можливо, кількох одразу. В когось вибило внаслідок вибухової хвилі двері, хтось залишився без вікон, повибивало шибки. В сусідніх гуртожитках ситуація критичніша. Там навіть, наскільки я знаю, були постраждалі, тому що приїжджала швидка допомога.
Людям, які втратили житло, запропонували тимчасово проживати в готелі або в модульному містечку Стрийського парку. Загалом повітряним силам під час нічної атаки вдалося знешкодити сім ракет з десяти. Уламки іще двох приземлились у Львівському та Золочівському районах. За попередньою інформацією, постраждалих там немає. Тетяна Міщинська, телеканал ITV.